Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне вівсяне печиво. Печиво готується дуже швидко, просто та із самих доступних інгредієнтів. Тому почнемо. І для приготування цього печива нам знадобляться такі продукти: вершкове масло, яйце, цукор, борошно та вівсяні пластівці. Викладаємо в миску м'яке вершкове масло. Вершкове масло і яйце повинні бути кімнатної температури, тому за декілька годин до приготування вийміть все із холодильника. До масла додаємо цукор, також можна за бажанням додати ванільний цукор або ванільний екстракт і взбиваємо міксером приблизно дві хвилинки. Далі до взбитого масла додаємо яйце і ще раз все добре взбиваємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди всипаємо просіяне борошно і соду. Ще раз все добре взбиваємо або перемішуємо за допомогою лопатки. І в кінці сюди додаємо вівсяні пластівці. Я взяла пластівці довгого приготування, вони готуються, на упаковці написано п'ять хвилин. Але також можна взяти і швидкого приготування. І ще раз все добре перемішуємо. Також сюди за бажанням можна додати горішки, сухофрукти або шматочки шоколаду. Буде теж дуже смачно. Тісто виходить дуже липкуватим, але так і повинно бути. Далі викладаємо тісто за допомогою ложки на деко, застеленим пергаментом або ковриком для випікання, і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікається печиво приблизно десять-дванадцять хвилин. Ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо їх до красивого золотистого рум'яного кольору. І ось моє печиво вже готове. Аромат стоїть на весь дім. Даємо йому трішки охолонути, після чого перекладаємо на тарілку та подаємо до столу. Це печиво виходить дуже смачне, зверху воно трішки хрустке, а всередині дуже м'якеньке. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!